І так, зараз ми покажемо, як <clears throat> вмикається РЕБ Квертус. Просто є кнопка. І він працює відразу. Потім, якщо сіла внутрішня батарейка, можна його живити від виносної. Ось отакої. Але обов'язково буде потрібно нажати на кнопку, щоб дати живлення на вихід реба до реба. Тому поки вимикаємо, беремо Квертус, беремо роз'єм, вставляємо. І під'єднуємо до акумулятора. Все. Якщо нажати, то при розрядженому акумуляторі на самому Квертусі живлення буде братися від цього. Далі що у нас? Далі в нас іде ось отака ось виносна кнопка з отаким ось роз'ємом. Відкручуємо. Так. Тут є пазики, їх треба ще добре розгледіти, щоб все чотенько працювало. Вставляємо, під'єднуємо. Він може працювати потім, ну, щоб удалення, щоб провод було видно. Зараз. Оп. Від цієї кнопки. Запаралелений з цією, коротше. Нажимаєш на цю, працює РЕБ, вимикаєш. То те ж саме нажимаєш сюди, працює, вимикаєш. Нажимаємо сюди, працює. Нажимаємо сюди, працює. Все.